Друзі, усім привіт! Сьогодні ми вам презентуємо команду ELMOB Audi e-tron. Прошу вас познайомитися з Владом, це наш менеджер, який у нас працює, продає автомобілі. І Ніка, вона теж наш новий менеджер, вона віддалено продає автомобілі, і вона нам допомагала цей автомобіль перегнати з Західної України.
This is the future. Evolution. This is the future.
Отже, сама головна ідея цього відео, що сьогодні кожен із нас трошки вам розкаже про ауді єтрон і те, що ви можете замовити у нас електромобілі з Європи. І це може бути починаючи з самого дешевого Mitsubishi i-MiEV і закінчуючи там преміальними, типу ауді єтрон, Jaguar I-Pace і ще якихось Porsche Taycanів, наприклад. В Європі у нас є доступ до закритих лізингових аукціонів, де тільки автодилери мають можливість купувати автомобілі.
Маємо для вас фактично ексклюзивну пропозицію, тому що це Audi e-tron. Ми займаємось не тільки Теслами і інколи маємо в наявності ось такі цікаві автомобілі. Це 20-й рік, 95 кВт батарея. Тут комбінований салон, тобто шкіра плюс алькантара. Виглядає дуже-дуже класно насправді. Максимальна музика Bang & Olufsen, дуже хороша музика. Ми вже якби пробували, як вона грає, дуже грає, навіть по-чесному скажу, <laughs> навіть краще, ніж музика Тесли. Хоча в Тесли теж дуже хороша музика. Чорна стеля, дуже красивий сам по собі салон, по своїй компоновці, по тому, як він продуманий. Тяжкі двері, насправді, порівнюючи з Теслою, якби дуже такі тяжкі двері і дуже приємно закриваються. Ну і виглядає машина дуже гарно, є фаркоп, задня оптика, коли ви замикаєте автомобіль, вона тут так загорається, такі діоди, виглядає дуже-дуже гарно насправді.
Ну і стосовно зовнішнього вигляду, як тобі це авто? Тому що в мене думки неоднозначні. Я не дуже люблю кросовери, чесно скажу. І вона мені, ну, не те, що подобається чи не подобається, у мене абсолютно нейтральні до неї відчуття. Така трошки спортивна, трошки агресивна, але, як на мене, нічого особливого. Мене особисто не зачіпає. Як тобі?
Ви знаєте, мені авто дуже сильно сподобалося в дорозі. Тільки погляньте на одні фари. Вони зроблені на максималках. Це матричні світлодіодні фари, тут протитуманка. І вночі дуже якісно і класно все підсвічує, все видно. І взагалі, подивіться, Це антихром. Якщо ми говоримо про колір, то він також тут максимально крутий. Це розкішний білий колір. Арки, пороги, вони у нас пофарбовані у сірий сизий колір. Так? Резина. Стосовно резини, тут вона у нас новенька, 2022 року. І ви знаєте, друзі, коли я їхала по нерівностям, автомобіль надзвичайно м'яко долає усі нерівності і дуже комфортно було їхати.
Отже, друзі, найактуальніше питання – це скільки проїде e-tron і, власне, як його заряджати.
Давайте нагадаємо те, що Audi оснащений батареєю 95 кВт, і виробник заявляє те, що запас ходу у цьому авто 450 км. Але я проїхала 400 км і в залишку у мене було 7%.
Ти їхала з кліматом, яка плюс-мінус там середня швидкість була?
Так, я їхала повністю з кліматом, слухала музику, тобто в мене був підключений телефон, а в середньому була швидкість 90-100.
Ну, тобто комфортний режим, ми ні на чому не економили.
Так. Так.
До речі, я коли поверталася з Угорщини в Україну, в Чернівцях стояла на зарядці, познайомилася з дуже приємним чоловіком. Як виявилось, він дивиться наші відео, і він під'їхав на зарядку на e-tron. Ділився своїм досвідом, як йому цей автомобіль, і мені вдалося дізнатися, що розхід у машини 20 кВт, ну плюс-мінус на 100 км. Тобто можемо порахувати, що 80 кВт машинка якраз проїжджає 400, плюс залишок, який ми не можемо використати. Досить гарний показник для такої машини. Вона важелезна, <laughs> майже там 3 тонни, якщо я не помиляюся, 2800.
Так, ви знаєте, друзі, що мені найбільше сподобалося в цьому авто, коли ти кермуєш його, ти дійсно відчуваєш міцне авто, і тобі приємно і комфортно.
Ну, власне, і друге питання із топ-питань про електромобілі – це як її заряджати, як ти заряджалась в дорозі, і взагалі по тривалості, по часу і по можливостям, які в нас є варіанти.
Давайте спершу ми розберемось взагалі, як достатися до порту зарядки. Все дуже просто. Ми двічі натискаємо на кнопку і вуаля. Стосовно типів роз'ємів, їх є три в Audi e-tron. Перший – це звичайна розетка, друге – трьохфазне і третє – це пришвидшений заряд CCS. Стосовно трьохфазної зарядки, так, то у вас піде десь 10 годин на заряд автомобіля. В дорозі я користувалася пришвидшеним зарядом типом CCS, і у мене пішло 22 хвилини на заряд авто від 60 до 100%.
Ще також хочу додати, хоча я на цій автівці не їздила, але розмовляла з тим дуже цікавим чоловіком. Вам, до речі, привіт, якщо ви нас дивитесь. Його коментарій стосовно зарядки. Якщо ТЕСЛА в мене на зарядній станції, яка видає 120 кВт, при заряді десь плюс-мінус 50% брала десь кіловат 80, 75, 90. Ну, почали ми зі 100 і Чим більше заряду було в автомобілі, тим менше вона якби могла брати. То в Audi e-tron зовсім інша історія. Навіть якщо машина заряджена на 50, там, на 60%, якщо станція видає 120, вона буде брати 120. І це стабільна швидкість, там нічого просідати не буде. Не знаю, з чим це пов'язано, але ось такі коментарі від власника були.
І ось ми добралися до основного, це місце водія та кермування. Як ви бачите, тут у нас повністю цифрова панель приборів, з боку планшет, дуже зручно. А в темну пору доби тут в нас підсвічуються ще й дверцята. І повірте, це взагалі не відволікає водія від кермування.
Ну і знову ж таки, куди без моїх коментарів. <laughs> Дуже є прикольна штука під ноги. Можемо витягнути трохи сидіння. Якщо у когось довгі ноги і комусь не вистачає, хочеться, щоб ноги лежали. Дуже прикольна штука. Також 18 позицій регулювання в різних напрямках і пам'ять сидінь. Що в нас ще? Підігрів сидінь і вентиляція сидінь, що дуже важливо. Підігрів керма в нас також тут є.
Так. Угу.
І підігрів керма. А масаж?
Ні, <laughs> масажу тут немає.
Нема?
Все дуже красиво виглядає. Я не втомлюсь це повторяти, тому що я дуже люблю Audi. Тут насправді тут запах Audi. Тут такий німецький запах, тобто матеріали вони, ну, дуже класні, дуже м'якенька торпеда ось тут. Тут пластик жорсткіший, хоча ні, теж м'яка. Чорна стеля, як я вже казав, от зараз ми її запустимо. Включилась музика. До речі, музика дуже-дуже класна. Клімат регулюється, навіть коли я натискаю на кнопку, воно дає тактильне відчуття, тобто імітація натискання справжньої кнопки. Це дуже приємно натискати тактильно просто. Клімат працює дуже класно, все виглядає. Ось ця штука дуже зручна, якби селектор КПП, він супер зручний, ось так переключаються передачі, це дуже зручно. Також 3D-проекція, передня та задня камера. Тому машина на дуже-дуже хорошій комплектації. Можете приходити до нас, прийти на тест-драйв, проїхатись на ній і відчути, наскільки взагалі це авто саме по собі класне.
Особисто я розгубилася, коли сіла сюди, тому що тут просто як в літаку. Купа кнопок, купа інфографіки. Для людини, яка звикла до Тесли, це все здається ну просто too much. Але я думаю, що є люди, яким це подобається. Подобається цей хром, цей лак.
Ну, тобто на смак та колір всі олівці, як ви знаєте, різні. Особисто я не дуже до такого дизайну, але я думаю, що знайдуться ті, кому це дуже-дуже сподобається.
Зараз ми знаходимося з боку пасажира, і при відкриванні речового ящика, як бачите, в нас доволі багато місця залишається. До речі, в цьому авто є два види зарядок. Ми можемо зарядитися як від USB, а також тут є можливість безпроводної зарядки. Ось так.
Ну що, цей момент настав. <laughs> Я сижу за кермом. Мені досить незвично. Поки що, ну, треба звикнути до машини, але можу сказати, що дуже м'яко їде. Тут в нас дорога, ну, така, ви самі бачите, якщо ви заїжджали до нас в гості, то ви знаєте. Але дуже гарно ковтає ями. Кермо дуже легке. Ну, взагалі приємні відчуття. Тут, до речі, є пневмопідвіска, що, ну, також дуже круто. І це в нас повний привід, в нас два двигуни. О, зараз буде жесть. Так, а ну-ка, дуже глибока яма. Супер. У нас хтось не пристебнутий. На easy взагалі проїхала, на easy. Значить, два двигуни в нас 300 кВт, 406 чи 408
Кінської.
<laughs> лошадиних. 406 кінських сил і близько там 650 ньютонометрів крутного моменту. Розганяється машинка також дуже бодро. Прям достойно, на рівні. Гальмує також непогано. Входить в повороти, машина в нас важка. Так шліфує асфальт, мені це подобається. Ніка каже, що по рекуперації в нас погана рекуперація була, але, можливо, тут треба погратись в налаштуваннях і виставити потрібний нам режим. Наскільки я знаю, тут є декілька режимів управління. Можна виставити, налаштувати авто, мені здається, під себе, якийсь виставити режим позашляховика і т.д. і т.п. Тобто треба вникати, але я думаю, що тут з рекуперацією ніяких проблем немає. Ну, все має чудово працювати. Переїжджаємо колію. Ну просто м'якесенько. В порівнянні з Теслою, <laughs> тут навіть порівнювати немає чого. На цій автівці набагато комфортніше. І що особисто мені хотілося би, звичайно, що затестити, але в цій машині цього немає. Це ці легендарні культові зеркала і проекція на екранчики. Але тут у нас ми бачимо стандартні зеркала. Було би цікаво просто подивитись, як воно виглядає і як воно на практиці. Тут ми маємо стандартні з досить хорошим оглядом. Тобто навіть в порівнянні з Теслою можу сказати, що тут набагато Кращі зеркала, тому що, ну, це в нас європеєць, і я бачу збоку від себе два ряди. Два.
Мене найбільше вразило під час водіння – це проєкція спідометру на лобовому склі. Абсолютно не відволікає, навпаки, допомагає водію їхати, не відволікаючись на панель приборів. До речі, ось тут панелі приборів, коли ви починаєте рух, з'являється навігація. Другий момент, який мені дуже сподобався під час водіння, так як я не зупинялась, а постійно їхала, я поспішала до Києва, хотіла встигнути. А автомобіль автоматично підсвічував таке сповіщення. Вам необхідно зробити паузу, перепочиньте, і злегка пригальмовував. Наступний момент, коли я не встигала притормозити, тут є класно спрацював асистент екстреного гальмування. Тобто автомобіль бачив авто попереду, я швидко наближалась, і він почав автоматично приторможувати. Також, друзі, мені дуже сильно сподобалося в Audi e-tron – це асистент руху в смузі. Коли я їхала і випадково наїжджала на роздільну смугу, автомобіль автоматично, не чекаючи моєї реакції, мене скеровував в колію. І також асистент руху в смузі відображається в проєкції на лобовому склі. А зараз він поки що у нас в білому кольорі, тому що ми стоїмо на місці, але коли ми починаємо їхати, авто розганяється до 65 кілометрів, автоматично підсвічуються смуги зеленого кольору, і коли ви наїжджаєте на одну із смуг, вони підсвічуються червоним кольором. Якщо це буде повторюватися кілька разів, у вас ось тут на панелі приборів висвітиться сповіщення, вам авто скаже: керуйте автомобіль самостійно та слідкуйте за рухом.
Ось, власне, наші налаштування водія. Бачимо режим off-road, all-road, типу ефективний, комфортний і автоматичний, динамічний і індивідуальний можна налаштувати під себе. Тобто є з чим погратись. І також тут ми можемо налаштувати нашу підвіску, підняти там чи опустити. О, ми піднялись. Приємна інфографіка. Одразу видно, що машина преміальна, чіткість, роздільна здатність, чи як це називається, ну, нарікань немає, супер. Єдине, що мене трохи смутило, це вона не завжди реагує на доторк. Тобто потрібно трошки втиснутись, щоб машина зрозуміла, що ти від неї хочеш. А так, в цілому, комфортний, дуже приємний в кермуванні автомобіль.
Дуже круто виглядає. І давайте перейдемо до огляду салону всередині. Друзі, погляньте, тут багажник досить місткий. Виробник заявляє те, що тут до 600 літрів об'єму. Взагалі, якщо прибрати сидіння, так, заднє, то можна спокійно спати.
Від себе ще додам, що те, що я побачила, компоновка задніх сидінь 40-20-40, що дуже зручно, можна відкинути на 60%, центральну частину опустити і вмістити сюди якісь лижі чи сноуборд, наприклад. І якщо скласти задній ряд сидінь, то об'єм багажника в нас збільшується майже втричі, і нам доступно 1650, ну, грубо кажучи, літрів. Що в нас тут ще є?
Тут є досить зручна ніша, тобто ви можете аптечку зберігати і всі необхідні речі.
І дуже цікава штука, тут є місце для запаски. Дуже важливо, <laughs> тому що, ну, в Тесли такого місця немає, не продумано, а тут є плюс. І ще дуже прикольна штука, тут дуже багато крючечків, гачечків, куди ми можемо зачепити наші пакунки, щоб вони не розліталися по салону. З ноги в нас нічого не відкривається, не закривається кнопочкою. Все дуже просто.
Ми зараз на задньому сидінні. І що я вам хочу сказати, подивіться, салон оздоблено шкірою плюс алькантара. Мій зріст 170, і подивіться, ще багато є місця для ніг. Тобто людина з високим ростом комфортно розміщатиметься на задньому сидінні. Якщо пасажиру захочеться випити кави, все дуже просто, зручно. Ми просто опускаємо, і у нас такий досить зручний підлокотник. А, блядь, для кави тут немає. <laughs> Я сказала.
Ну і раз я вже присіла в салон позаду, можу дати декілька коментарів. Це дуже зручно сидіти. У нас диван трохи припіднятий, в нас є упір
Угу.
під ноги. Тобто в нас немає цього проміжку і ноги не втомлюються, можна собі з комфортом розміститись. Регулювання спинок в нас немає, тобто це єдине положення, яке нам доступне. В принципі, все. <laughs> Не знаю, тут більше нічого, ну, із якихось особливостей немає. Я бачу, що в нас тут є екранчик для задніх пасажирів. Я так думаю, що коли машина в нас буде вімкнена, ми тут зможемо регулювати клімат, скоріше всього. І ще бачу, в нас тут якийсь роз'ємчик, прикурювач 12 вольт. Можна підключити, ну, ту ж саму зарядку, зарядити телефон. Сіточки, звичайні карманчики. Так.
Дуже зручно.
Ну що, друзі, ось такий в нас експромтний огляд вийшов. Особисто я не готувалася до огляду, я про цю автівку, ну, майже нічого не знаю. Але можу сказати так, авто гідне, воно достойне, преміальний салон, купа функцій, помічників водію. Тобто, ну, автомобіль цікавий.
Друзі, це топова комплектація Audi e-tron 55 2020 року за такі кошти. Стан ідеальний, рідна фарба.
Приїжджайте, купуйте.
Ця автівочка в нас на продажу. Заїжджайте в гості, чекаємо, покермуєте, подивитесь, пощупаєте, приглянетесь. І якщо вона вам сподобається, заберете її з собою. Вона чекає саме на вас. А ми дякуємо вам за перегляд. Підтримайте нас, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар. Можете не ділитися цим відео з друзями, <laughs> але якщо маєте сильне бажання, то все ж таки поділіться. Були раді провести з вами цей час і до зустрічі в нових відео. Па-па!
This is the future. Evolution. This is the future.